Дівчатка, а тепер це просто, я не знаю, це зараз просто рве всі шаблони. Тепер у нас браслет з яшми. Все, хочеться його розглядати ближче. Давайте, пане Геннадій, продемонструємо зараз нашим дівчатам до попереднього лоту, якщо ви зараз там вагалися, дівчатка, якщо ви берете, я одразу хочу нагадати, що якщо ви берете дві пропозиції, так, одним чеком, якщо ви зараз придивилися собі попереднє намисто яшма муки, тепер у нас пропозиція браслет яшма. Дівчатка, це не просто красива прикраса, це потужний талісман, відомий своїми захисними та заспокійливими властивостями. Цей унікальний камінь може стати вашим вірним супутником у повсякденному житті, допомагаючи вам збалансувати емоції та зміцнити внутрішню силу. Яшма вважається каменем гармонії та здоров'я. Тому я б вам радила ось цей браслет носити на кожен день, придбати його собі і носити кожного дня. Навіть одразу хочеться його одягнути собі на руку, так, щоб вже ви бачили, як це виглядає. Яшма відома своєю властивістю поглинати негативну енергію, допомагаючи очистити простір та ауру, так, мої любі. Тобто, якщо на вас буде дивитися там, ну, при зустрічі, так, ваша подруга або така собі в лапках подруга, ось саме браслет, він буде на себе забирати негативну енергію. Це теж дуже важливо враховувати. І буде допомагати вам позбуватися стресу, тривоги, депресії, сприяючи саме такій внутрішній рівновазі. А, так, яшма, яшма, зараз ми бачимо на відео, так, кожну, кожну намистинку видно нашого браслету, і вона теж, ну ніби ось художник взяв пензлик і розмалював, зверніть увагу. Яшма може сприяти налагодженню стосунків також, так, з оточуючими, наприклад, у вас на роботі, так, можливо, ви завжди там з кимось конфліктуєте. Зверніть зараз увагу, або, ну, буває, знаєте, інколи людина запомічає за собою, а інколи їй кажуть, ну, що ти така конфліктна людина, <laughs> так, мої любі. Ось, тому вона буде вам все ж таки допомагати, так, сприяти саме налагодженню стосунків з, там, з оточуючими, так, з вашими рідними, близькими, включаючи так само колег, ваше керівництво, можливо. Ось зверніть зараз увагу, тому що дійсно має такі магічні властивості наша яшма. А використовується ще як оберіг від пристріту, так, <clears throat> з давніх давен вважається, від заздрості, ну та інших негативних впливів, тому що ми ніколи не знаємо навіть у наших рідних і близьких, що у них в голові, так, мої любі. Буває, що ну не зі зла, позаздрили, але у вас, бачите, вже оберіг на руці, і він вже вас захищає. Якщо ви відчуваєте стрес, тривогу або вам бракує стійкості у житті, браслет з яшми може допомогти вам відчути себе більш врівноваженими. Яшма може сприяти гармонізації стосунків з оточуючими. Вона допомагає бути більш терплячими, розуміючим та відкритим до спілкування, що Позитивно впливає на особистості та а, професійні зв'язки, так, мої любі. Так, а у нас? А у нас вже, вже є сімсот п'ятдесят гривень, у нас вже є падіння вартості на цей браслет. Слухайте, ну мені прямо цей браслет прийшовся до душі. Я сьогодні вже собі обрала один комплект, мої любі, але я вже розумію, що після того, як попередній був у нас яшма мукаїт, і тут ще іде, в наб-, можна такий собі набір знову скомпонувати саме браслет за сімсот п'ятдесят гривень. Дівчата, встигайте, сім нагод тільки лишається. Поспішіть, довжина, довжина двадцять три сантиметри. Тут еластична іде резиночка спеціальна, яка допомагає з легкістю його одягнути на себе, цей браслет. Або якщо ви берете, наприклад, комусь на подаруночок, так, ви теж не хвилюйтеся, тому що завдяки тому, що тут резиночка на будь-який розмір без проблем він потягнеться, ви одягнете, і потім він набере, набуває ось таку форму в спокійному стані. Висота каміння двадцять п'ять міліметрів. А, так, довжина іде двадцять два сантиметра, як я вам вже зазначила. Людям, які працюють, так, яшма, от людям, які працюють з емоційним навантаженням, так, підходить особливо вчителям, психологам, медичним працівникам, там, іншим фахівцям, так, які постійно взаємодіють з людьми та їхніми емоціями. Яшма може допомогти зберігати спокій та не вигорати, мої любі. Тому придивіться зараз, я вас закликаю, тому що дійсно має унікальні властивості саме яшма, і тим більше, коли це браслет. І так, о, мої любі, а у нас вже як п'ятсот сорок дев'ять гривень. Ви ц-, ні, ну ви це бачили? п'ятсот сорок дев'ять гривень. І це браслет. От знаєте, що мені подобається? Що це саме браслет, який ви будете носити, от дивіться собі, на кожен день. Так? От ви вдягнули, і він буде абсолютно під все цей браслет. Абсолютно. Тому що тут кольорова гама самої яшми, так, вона і не заяскрава, і не затемна. От саме такий баланс, гармонія не тільки нам дарує, так, цей мінерал, а іще і колір сам у нього, так, ось зелені відтінки, вони взагалі заспокоюють. Ну і ще, я, наскільки пам'ятаю, зелений у нас до грошей, тому придбайте собі, мої любі. І не забувайте, що якщо ви візьмете два лоти, наприклад, попередній лот яшма, намисто і саме, і саме браслет, то ви іще отримуєте знижечку в сто гривень, як я вам вже й зазначила на початку ефіру. Хто скористався цією нагодою, той молодець, цією е, саме порадою. А зараз, якщо ви щойно доєдналися, у нас попередній лот був прекрасне намисто, яшма. Якщо у вас уже є намисто і ви зараз хочете просто браслет, але теж хочете ще якусь додаткову знижку, можливо, попереду вам іще щось сподобається у нас сьогодні в ефірі. Якщо ви будете однією посилочкою замовляти дві пропозиції ви отримуєте гарантовану знижку в сто гривень. Тому зараз придивіться ще раз. Три нагоди залишається. Я вас закликаю. Браслет з яшми буде чудовим вибором для тих, хто прагне внутрішньої гармонії, захисту, стабільності, успіху. Мої любі, не зважаючи не, і незалежно від вашого життєвого шляху чи там знаку зодіаку, цей камінь може стати вашим вірним помічником. Тому придивіться ще раз до цього браслету. Дійсно, на кожен день моя особиста порада. Все, тому ми можемо вже м- рухатися далі, так, тому що ми не можемо залишатися довго на, е, на одному браслеті, тим більше там декілька нагод залишається. І, дівчатка, поспішіть, а ми будемо рухатися далі, не перемикайте.